Привітики, друзі, доброго раночку. Ми з Алісою вийшли на вулицю. У нас дещо трапилося. Я ось вранці виходила, до нас приїхав кур'єр, привіз деякі посилочки, Жені там вітаміни, добавки замовляв, тож кур'єр привіз. І я, піднімаючись додому, вирішила в колясці забрати Алісине взуття. Зазвичай, коли ми прогулюємося, вона засинає в колясці вдень. Я вже коли приїжджаємо додому, її роззуваю і часто в колясці так і залишаю її взуття. Алісу несу додому, а потім пізніше або спускаюся, або коли вже йдемо якось, забираю її взуття, піднімаю до квартири. А вчора ми довго так Аліса вкладалася спати, хвилин 40 ми гуляли, і їй захотілося роззутися по дорозі. Вона зняла свої крокси, я їх кинула вниз в кошик в коляску. І, мабуть, ми один десь загубили, тому що є лише один, а другого немає. І зараз я хочу пройтися вуличками, де ми вчора ходили, гуляли, подивитися, можливо, якщо ми його згубили і його ніхто не викинув в смітник, то забрати. Ось така сталася прикрість і неприємність. Тож ми зараз йдемо, шукаємо. І в мене питання в тому, що я вчора була субота, так багато було людей на вулиці. Невже ніхто не побачив і не покликав мене, що я згубила дитячий тапочок? Досить я часто спостерігаю, що там буває, хтось з коляски випаде, хтось дитину несе з ніжки, спаде тапочок. Завжди наздоганяю, намагаюся або звернути увагу, що тапочок згубили. Ну, є те, що є. Так, спробуємо знайти. Гарний дім. Так, але машини стоять. Я так ніби так і заглядаю, але під кожну ж машину не будеш заглядати. Дивлюся там, де ми йшли вчора, де ми вчора ходили. Якщо не знайдемо, ну то не знайдемо. Доведеться купити нові.
Ось така у нас ранкова сьогодні ось така пробіжка. У мене були трішки інші плани на сьогоднішній ранок, але є те, що є. Я страшенно не люблю втрачати, губити речі. Хтось до цього з легкістю ставиться. Згубили, то згубили. Ну, звісно, я також не роблю якусь трагедію з цього. Але чомусь для мене всі загублені речі залишають якийсь неприємний осад. Що, Аліска, сонечко в очки світить? Сьогодні так трішки сонячно на вулиці. Можна було б піти прогулятися просто десь. Але ми шукаємо тапочка. Аліса, а що це таке лежить? Тапочок! Тапочок Алісин лежить. Ми його знайшли. Знайшли тапочка. Так, ну що, мені здається, його декілька разів хтось переїхав. Але ми відмиємо. Він цілий. <laughs> Так, тапочок знайшли. Добре, ходімо додому. Дощик іде. Клас! Ходімо, киця. Ходімо, дощик починається, крапає дощик. Сьогодні було так гарно сонячно, а тепер починається дощик. Давай ще один раз. Клас! Супер! Ходімо. Ходімо. Друзі, ну що ж, ніби було трішечки щось розпогодилося. Женя з Алісою вийшли на вулицю прогулятися, а там розпочався дощик. Така погода незрозуміла. Щойно було сонце, потім дощ, потім знову сонце і знов пішов дощ. Я сподіваюся, вони щойно вийшли, буквально 3 хвилини тому, можливо, повернуться. Тапочки я вже випрала, Аліса дуже рада, що ми віднайшли її тапочка. Ну, нібито пошкоджень ніяких немає. Я випрала чистенькі, однакові вони <laughs> зараз, але, звісно, вже трішечки зношуються. Потрібно буде пізніше купувати нові, але не хотілося би поки що цього робити, тож випрала, висохнуть, буде носити. Заодно вирішила і свої випрати, тож сьогодні такий день чистого взуття. А на вулиці дощик посилюється. Що ж вони так невдало вибрали момент, коли вийти на вулицю. Я монтувала, сиділа і не дивилася, що там на вулиці відбувається. Вони зібралися і пішли. І от, потраплять в дощик.
Потрібно попити каву. Хочу зробити каву, випити, бо щось в мене трішки починає боліти голова. До речі, а поки закипає чайник, я вам покажу, що нам сьогодні вранці привіз кур'єр. Я вам говорила, що була нам посилочка. Женя замовив кальцій, це ми з Женєю п'ємо вдвох вранці по дві пігулочки перед їжею. Також для Аліси кальцій замовляємо, кальцій і вітамін D3. Хоч ми і живемо в такому місці, де постійно сонце, постійно дитина нібито і отримує вітамін D, але я читала, що багато лікарів, педіатрів все рівно радять обов'язково вживати вітамін D3. Оце вже, мабуть, у нас третя упаковка. Тут такі звичайні таблеточки, Аліса їх розжовує, вони їй подобаються. Тут ягідний такий полуниця, малина смак для кісточок, для зубів. Коли у Аліси почали з'являтися проблеми з зубами, то ми почали купувати їй кальцій. Бачу, Аліса з Женєю повернулися, добре. Добре, що не будуть мокнути. Так, і Женя для мене замовив ашваганду. Ашваганду я, мабуть, це моя вже третя також упаковка. Я п'ю її, пропиваю. Вона мені дуже гарно допомагає краще себе почувати, менше стресувати, менше бути в такому пригніченому стані. Я, звісно, не лікар і комусь радити нічого не буду, але я просто хочу звернути вашу увагу на цей препарат. Якщо у вас, звісно, у всіх людей зараз такий стан, що хочеться якось трішки легше почуватися, щоб було легше. Тож рекомендую звернути увагу на цей препарат, просто почитати хоча б про нього, можливо, комусь ця інформація також буде корисною. Можливо, комусь ця інформація і цей препарат також трішки допоможе. І коли ми жили на Пангані в Таїланді, я вперше познайомилася, і тоді в мене був дуже такий, знаєте, депресивний стан. Я була в складній затяжній депресії, тож мені після прийому ашваганди я себе краще почала почувати. Деякий час зробила перерив і ось нещодавно знову почала приймати і бачу позитивний результат від прийому. І ще ось Алісі Святий Миколай, трішки він запізнився, але привіз ось таку подушечку. Так, Аліса, це твій був подарунок?
Ти збираєшся в подорож уже? В подорож збираєшся? Ти не змокла, Аліса? Дощик тебе не намочив?
Вот.
Змокла?
Так, бачиш?
Бачу.
Ой.
Давай роздягатися, давай.
Бачу і бачу.
Бачу, давай роздягатися. Угу.
Я не бачу.
Тобі подушка подобається, скажи, будь ласка.
Так.
Так? А хто тобі купив її?
Так.
Тато?
І оте що таке?
Чи Святий Миколай? Миколай.
І тут що буде?
Там кишенька.
Що буде пало там.
Що?
Там буде пало.
Там можна туди щось класти, так?
Так.
Так, давай.
Що?
Дуже вчасно повернулися, тому що знову пішов дощ. Сьогодні, мабуть, ліпше посидіти вдома. Ми вийшли на вечірню прогуляночку і по справах нам потрібно піти поповнити мобільний рахунок, бо в нас закінчився інтернет. Так, розкажу вам трішки щодо поповнення мобільного телефона. Тут в Дананзі ми знаємо лише два місця, де можна зробити. Мені здається, що для місцевих це більш простіше зробити. От, тому що за 10 місяців ми ось ходимо в один магазин, там, де продають мобільні телефони, там можна і поповнити мобільний рахунок. Коштує вартість 130 тисяч донг, це поповнення на місяць. Щомісяця ми сюди ходимо, декілька разів ми ходили там неподалік у нас біля базару є спеціальне місце, але там якось так довго і незрозуміло, що тут також незрозуміло, тому що продавці взагалі не розмовляють англійською, так, через перекладач з ними доводиться спілкуватися, але вони розуміють, чому ти сюди прийшов і що тобі від них потрібно. Переходимо, Аліса, дорогу. От. Вау, як гарно! Дивіться, яка краса. Клас! Пішли. Ходімо, Аліса, бо тато пішов вперед, він нас гроші не взяв, щоб поповнити рахунок. Він уже пішов. Зараз фотографую. Дуже гарно прикрашено. Це ресторан морепродуктів. І олені там такі гарні сяючі. Клас! Оце краса! Клас!
Клас! Оце то да! Оце в нас розвага сьогодні. Поїхали, Аліса, поїхали. Така ж сама історія з обміном валюти по місту. Багато, багато людей обмінюють гроші в ювелірних крамничках. Тут це так досить розповсюджено. Я знаю, що от на Шрі-Ланці ми були, то ми, здається, також гроші міняли в ювелірній крамниці. Тут є от в торгівельному центрі Вінком Плаза, куди ми ходимо, там також є обмінник, але це, здається, єдиний обмінник, який я тільки зустрічала по всьому місту. В банках цього не роблять, це не розповсюджено, це не прийнято. Що, Аліса?
Я сюди.
Що-що?
Та я тут все.
Треба тобі таке? Та, звісно. Хто б відмовився, правда?
Та я тату, я тату я.
Угу. Зараз ми йдемо на ярмарку. Тут неподалік є. Я хотіла вам давно познімати, там хочу зняти окремим відео огляд, що продають, що там є на цій ярмарці. Тож, одне з наступних відео буде про ярмарку, про туристичні товари на ярмарці, що можна придбати, чого можна смачненького купити, поїсти.
Ой-ой.
Ця ярмарка знаходиться неподалік мосту Дракона. Зараз ми підійдемо ближче, я вам покажу. Ось у нас міст Дракона, міст на ту сторону міста, а праворуч розташовується ярмарка району Сан-Сонтра. Сонча, Сонтра. По-різному я зустрічала, як це вимовляється, тож як правильно сказати складно, і так, і так я зустрічала. Так, ну що ж, поки я ходила, знімала, я загубила Женю і Алісу. Тепер відправляюся на їх пошуки.
Знайшла я їх, а вони мене не бачать. <laughs> Аліска, ти де була? Я де була? Я ходила, знімала, а ти де була?
Я там.
Там була? Що цікавого бачила?
Там цілий знімальний процес іде.
Так, так.
Вони там знімали їжу, я бачу.
Так, я бачила, я також їх познімала, вони мене познімали.
Це якісь фантастичні блогери. Французи чи що?
Ну, я не почула, якою мовою вони розмовляють.
Хоча ні, так. На французів щось не схоже.
Мені здалося, що англійською вони розмовляли, а там не сильно я прислухалася. Ну що, будемо додому рухатися? Аліска, ні?
Я хочу тут.
Ще тут хочеш?
Я десь.
Що там? Так, тут були каруселі, але вони зараз зачинені.
Де я?
Немає, бачиш, зачинено, не працюють, Аліса.
Хочу їм.
Коротше, у нас день згуб. Поки я знімала, ходила Аліса з Женєю, ходили. Я спочатку їх згубила, а коли їх знайшла, ми зрозуміли, що немає нашої сумки, в якій ми носимо Алісину водичку, якісь перекуси, там печиво завжди лежить. А ще щось там, що мені в першій необхідності може знадобитися. Кофтинка Аліса зняла, туди поклала. І ми загубили цю сумку. Женя не пам'ятає, чи він її забув в магазині, там, де ми поповнювали рахунок, чи вже тут на ярмарці вони з Алісою там сиділи на стільчиках, чи він, можливо, там її thank you, забув. Женя пішов дивитися в одне місце, ми з Алісою їдемо в інше місце. Тепер шукаємо сумку. Ну що ж, на ярмарці сумки немає. Я щойно подивилася відео, як записувала, коли ми йшли на ярмарку, то бачу, що сумки в нас немає. Тобто ми її залишили в магазині, там, де поповнювали мобільний інтернет, мобільний телефон. Собі повертаємося в магазин, та й вже будемо йти. Я сподіваюся, вона там, вона нікому не потрібна, там нічого цінного немає. Алісина вода, снеки, перекуси, кофтинка, там ще, можливо, якісь дрібні іграшки. <clears throat> Так що ось такий в нас сьогодні день. День згуб. Губимо то тапки, то сумку, <laughs> але це все дрібниці. Ура! Сумка знайдена! Знайшли сумку, всі згуби сьогоднішні ми познаходили. День видався вдалим. А Аліса хоче водички, правда?
А.
Ось така якась дивна розвага у корейців. Вони беруть ось таке таксі. Здається, це електротаксі, але я не впевнена, мабуть, електротаксі. Їздять і співають свої якісь пісні. Це вже ми не один раз помічаємо, не знаємо, що це в них за традиція, що за розвага, що за веселощі, але корейці ось так себе поводять. Ну, це досить весело. <laughs> Hello! <laughs> Ходімо, Аліса. Ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео. Як завжди, я сподіваюся, що вам було сьогодні з нами цікаво. Таким був наш сьогоднішній день, так ми його прожили. Йдемо додому. А з вами ми зустрінемося вже завтра вранці в новому відео. На сьогодні я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора. Мирного неба, друзі! І бувайте! До зустрічі!